Але це ті події, на які ви не можете впливати. Тобто є речі, на які кожен з нас впливати не може. І тоді ви можете вплинути на самого себе. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте цю історію про двох лягушок. Одну лягушку кинули у кип'ячу воду, вона вистрибнула, бо опіклася і, відповідно, вижила, а другу лягушку її в кастрюльку з холодною водою поклали і почали повільно нагрівати, і вона зварилась. Ось така ось історія. І в нашому з вами житті відбувається така сама історія. Тобто, коли зміни негативні чи позитивні відбуваються поступово, повільно, то ми до них звикаємо, і це не визиває у нас, не викликає якогось стресу чи бажання щось змінити тут і зараз. Так само з інфляцією, так само з зростанням цін на базові продукти, на послуги, на комунальні і тому подібне. Тобто, якщо це відбувається поступово і повільно, саме так воно відбувається, то ми психологічно на це реагуємо без якихось внутрішніх хвилювань, але колись в якийсь момент терпець зривається, і ти розумієш, що щось іде не так.